Знаєте, є два типи людей. Одні худнуть і у них все виходить, а другі сильно стараються, страждають і не виходить. Як так? Не зрозуміло. Але давайте розберемось. Воно ж як у нас прийнято: худать равно страдать. Ні, щоб потрохи змінювати те, що є. Ми йдемо кардинальним шляхом. Жорсткий дефіцит калорій, курочка варена або печена, від якої вже нудить. І овочі, бо вони не калорійні. Так, так можна схуднути. Але як воно буде? Ви два-три дні посидите на такому раціоні. Далі вам захочеться чогось такого, але ви тримаєтесь. І на день шостий, коли ви будете стояти на касі в магазині, прийдеться мисль: а нафіга воно все? Страждань і стресу і так в житті хватає. Зі словами «да пішло воно усе», ви зірветесь і заб'єте. І так по колу. Щоб такого не було, робимо невеликий дефіцит калорій п'ятнадцять-двадцять відсотків. І не забуваємо їсти смачно, наприклад так. Цик-цик-цик, нарізали кабачок. Виклали на пергамент, змастили яйцем. Зверху трохи розкоші легкого сиру. І у нас уже по клітковині нормально. І жири присутні, що наситить нас. Запікаємо двадцять хвилин на двохстах градусах. Це основа. До неї додаю курочку, що вчора залишилась. В такому форматі її їсти в рази смачніше. Туди ж помідорок, зеленушки, а на іншу кладу тунець, щоб по-багатому. І закриваємо пополам. І у нас вийшов чудовий варіант їжі, як і на основне, так і зручно брати з собою на перекус. Де всього чотириста сорок калорій і п'ятдесят два грами білку. І не забувайте, худнути можна і без страждань. Детальніше в описі.